Доброго дня! 11 А клас представляє виставу під назвою «Життя кухара від А до Я». Сценка номер 1. Наша історія про одного простого хлопчика, проте з неймовірною долею, про його подвиг, про його власний вибір професії та переломний момент у світовій кулінарії. Живе собі хлопчик Дімчик. Ще з самого дитинства він любив смачно попоїсти. Галушки, смажена картопелька, салатики, мамусин борщик та варенички з м'ясом. Проте в нашій історії головне сказати те, що любив Дімчик не просто смачно чимось поласувати, але й самому все це готувати. Ще з 5 років він вже вміло допомагав мамі та робив з простих страв щось вишуканіше, щось смачніше. Наш Дімчик мав абсолютний смаковий нюх. Постав йому на стіл будь-яку страву, пару хвилин, і він вже знав абсолютно всі інгредієнти даної страви, навіть спеції міг визначити з легкістю. Загалом, здібний до куховарства, він мріяв стати висококласним та відомим на весь світ кухарем. Дімчик хотів опанувати всі технології приготування їжі, працювати з найвідомішими кухарями світу. Проте з найзаповітнішою його мрією було це працювати з найвеличнішим майстром смаку, з Ектором.
Кулінарія. Це буде мій власний шлях. Коли в житті трапиться щось погане, я влаштую свято живота. Кулінарія. Ось порятунок для кожного.
Так, ось таким ріс наш Дімчик. І щоб реалізувати свій план, до нашого Дімчика приходить геніальна думка. Вирішує Дімчик вступити до найвідомішої, найпрестижнішої кулінарної школи світу Кордон Блю. Сценка номер 2. Провал екзамену.
І ось вже стоїть наш головний герой шоу до вступу та здає екзамени. Будь ласка, Дімчик, презентуй свою страву.
Добрий день. Ну що ж, не будемо тягнути час. Давайте вже почнемо перевіряти ваші здібності. Цікаво, на що ви здатні. Давайте не будемо тягти час, а почнемо. Будете презентувати вашу страву, бо в нас ще багато абітурієнтів.
Дімчик хвилюється, Дімчик дуже хвилюється. Серце в п'ятки. Він вже не бачить нічого. В очах темно, сльози капають. Він бачить сенс свого життя тільки в кулінарії. Цей кексик, який спробували ці люди, на яких він дивиться.
Ви, безперечно, маєте талант, але є одне ні. У нас дуже багато абітурієнтів, а вільних місць не вистачає. Ми мусимо вам відмовити.
О, ні! О, ні! Невже? Невже? Він питає небеса. Невже це сталося? Невже йому сказали ні, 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 ні? Так, це майже вбило нашого юного кулінара. Він майже зламався, але його мрія не давала йому розслабитись. І раптом Діма згадує про свого кумира, про свого бога кулінарії та майстра смаку. Він згадує про величного Ектора і вирішує піти до нього за порадою. Що ж йому робити далі?
Учню ти мій, зрозумій. В першу чергу, якщо б здавався кожен, то скільки б нових страв не вигадало людство? Будь відважним, експериментуй, пробуй щось нове, не дозволяй нікому обмежити себе в твоїх починаннях. Те, що я кажу, правда. Тому тільки найвідважніші досягли захмарного успіху. Тому будь відважним.
Фінальний кастинг третього сезону «МастерШеф» у Києві. Не пропусти останню можливість стати мастер-шефом. Якщо кулінарія твоє покликання, ми чекаємо саме на тебе. Поспішай.
Це просто неймовірно! В нашого героя з'являється шанс!
О, це ж така можливість реалізувати свою мрію. Так, я прийму участь у головному шоу країни та буду кращим серед аматорів. І здійсниться моя мрія, я відкрию свій власний ресторанчик.
О.
Вітайте сцену номер 3 «Майстер-шеф». Вітаємо вас на Мастер-шеф. Сьогодні вас чекає останній бій, який визначить, хто стане найкращим мастер-шеф в Україні. Із 10 тисяч учасників їх залишилось лише двоє. І сьогодні ми дізнаємось, хто стане кращим мастер-шеф.
Сьогодні вам доведеться приготувати страву, щоб вразити всіх. Комора буде відкрита для усього конкурсу. Ви найкращі кухарі-аматори, і тому ми чекаємо від вас не просто страву, а кулінарний шедевр. І пам'ятайте, кожна помилка може стати для вас фатальною.
Вітаю вас в фіналі. Сюди дійшли тільки кращі з кращих. І це ви. Ви маєте проявити всю свою майстерність зараз або ніколи. Тому що приз – це 500 000 гривень і грант на навчання у відомій кулінарній школі Cordon Bleu.
І ось, вислухавши коментарі Анфіси Чехової, Ектора та ресторатора, наші герої шоу розпочинають своє готування страви десерту, користуючись відкритою кладовкою. Наші герої починають готувати. Розпочинається справжній батл. Готують, готують, що ж таке приготувати, щоб вразити, щоб зробити щось вишуканіше, щось неймовірне. Дімчик наш сьогодні експериментує як ніколи.
Вилкою колоти батат. Воу!
Lose control of body and soul. Don't move too fast, people just take it slow. Don't get ahead, just jump into it. Y'all hear about it? The people do it. Get started, get stupid. Don't move the body, people will walk you through it step by step like an infant new kid. Inch by inch with the new solution. Transmit hits with no delusion. The feeling's irresistible, that's how we move it. Everybody, everybody, let's get into it.
І ось, нарешті приготувавши страву, нарешті вже приготувавши страву, наші герої показують членам журі своє творіння.
Ти виграв, хлопче.
Ти достоїн звання найкращого мастер-шеф в Україні цього року. Ми вітаємо тебе.
І ось, як буває в таких історіях, все закінчується хеппі-ендом. Наш герой вчиться в найпрестижнішої кулінарної школи Кордон Блю. Закінчує її, звичайно, успішно. Повертається до Києва та збувається його найголовніша мрія. Він відкриває свій маленький ресторанчик, де може готувати свої страви як для бідних людей, так і для справжніх гурманів. Ось така звичайна історія про звичайного хлопчика, життя кухара від А до Я.
Дякуємо 11 класу. Просимо їх вийти знов на сцену. Виходьте, виходьте, всі, хто там допомагав, вас там багато. Наталя Петрівна. Так, я хочу нагадати, що всі наші учасники за собою прибирають реквізит. Я думаю, 11 клас тут затримається трохи. Наталя Петрівна веде. Є. Оплески нашому 11 класу. Дякуючи їм. Ми завершили наш конкурс «Презентуй свій клас». От, можете сідати в зал.